Іван Дмитрович Сірко, рік народження невідомий, помер у 1680 році, полководець, подільський шляхтич, козацький ватажок, легендарний кошовий отаман Запорізької Січі і усього війська Запорозького Низового. Його постать оповита багатьма легендами та переказами. Рік і місце народження Івана Сірка невідомі достеменно. За одними даними він народився між 1605 та 1610 роками в сім'ї шляхтича. Місце народження Івана Сірка також залишається предметом дискусій вчених та науковців. Відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький вважав, що місце народження майбутнього кошового отамана була слобода Мерефи на Слобожанщині. Проте український дослідник Юрій Мицик наголошує, що Сірко народився на Поділлі, на Слобожанщині. Іван Сірко з'явився пізніше, у 1665 році, коли став осадчим містечка Мерефи.
Про Івана Сірка ходить багато легенд та переказів, деякі з яких з'явилися ще за життя отамана. Перша легенда про Івана Сірка з'явилася ще при його народженні. Немовля народилася з зубами. Побачивши Івана, батько сказав, що син буде зубами гризти ворогів. Люди побоювалися малого Сірка, який з юних років міг робити надприродні речі, і ці вміння з роками тільки вдосконалювалися. Друга відома легенда розповідає, що одного разу до села зайшли запорожці. Івану на той момент було 12 років. Козаки розповідали, що далеко на півдні за порогами Дніпра є славний острів Хортиця, і кожен чоловік, здатний тримати шаблю в руці після складного іспиту, може стати козаком. Новачків тренували маги-козаки-характерники. Почувши про них, малий Сірко зрозумів, що він володіє ж такою силою і мусить потрапити на Хортицю, аби навчитися керувати нею. Третя легенда розповідає, що на обличчі отамана була велика родима пляма, про що повідомляє Веспасіан Каховський, на обличчі він мав природний знак, ніби шмат пурпуру. Про це ж йдеться і у віршованій хроніці, де родимка трактується як знак, яким відрізняється людина, послана Богом. За підрахунками Дмитра Яворницького, український козак Іван Сірко мав феноменальний військовий талант. Недарма його обрали на посаду кошового отамана рекордну кількість разів. За своє життя Іван Сірко провів понад півсотні походів проти Османської імперії. Крім того, за легендою, воєначальник Сірко не програв жодної битви. Це майже правда, оскільки реально як військовий лідер він здобув понад 60 перемог. Під його керівництвом козаки захопили Очаків, Білгород-Дністровський, Ізмаїл, Кілію, Перекоп, Яси, Кафу, Бахчисарай. До найбільш відомих військових діянь можна віднести бій на початку 1670-х років на переправі в пониззі Дніпра, в якому Сірко з 2000 козаків розбив 10-тисячну татарську армію. В 1675 році біля Чортомлицької січі запорожці на чолі зі славетним отаманом розбили 15-тисячну турецьку армію, що складалася з елітних яничар. З цією перемогою пов'язують лист Мухаммеда IV до запорожців, та словісному відповідь йому було зображено на полотні відомого художника Іллі Рєпіна.
Іван Сірка згадують як козака-характерника. Легенда розповідає про заповіт Івана Сірка. Він наказав після своєї смерті відрізати йому праву руку та брати її в походи. Запоріжці виконали заповіт свого отамана і перед битвами виставляли до ворогів руку кошового зі словами «Душа і рука Сірка з нами», бо були впевнені, що рука приносить вдачу і гарантує перемогу у бою. Тому вороги боялися Івана Сірка навіть після його смерті. В 1967 році було досліджено могилу Івана Сірка, село Каполівка, Дніпропетровська область. Було виявлено, що кошовий отаман мав цілий і непошкоджений кістяк. Можна з певністю мовити про те, що Іван Сірко не був характерником, а перемагав ворогів за допомогою свого розуму та військового хисту. Сьогодні козацька історія Одеського регіону відома не лише науковцям, а й молоді, яка цікавиться подіями рідного краю. Ми, як нащадки славетних козаків, маємо відносити історичну пам'ять про велич людського героїзму, силу людського розуму та виборювання національності, ідентичності. Не забуваємо та вшановуємо українських героїв.